Усім привіт-привіт! Завітала я в Аврору. Поглянемо з вами сьогодні нові акції та знижки розпочалися. Сьогодні у нас понеділок, 24 березня. Всім-всім вдячна за вашу підтримку, коментарі та подобайки. Всім приємного перегляду, підписуйтесь на канал. Кава розчинна сублімована для кофе 200 грамів 189. Чай йде лаваре 24 пакетика, м'ята, ромашка, трав'яний чай і меліса по 76 гривень, чай Мономах 40 пакетиків, 41 гривня. Шоколад молочний Міленіум з арахісною начинкою 285 грамів 111 гривень. Кава розчинна гранульована йде Форт 60 грамів по 55 гривень. Кава натуральна мелена йде Форт 225 грамів 129. Напій кавовий Якобс капучино 500 грамів 199. Несквік. Напій розчинний йде 140 грамів 59 гривень. Суп іде гороховий зі смаком курки 150 грамів по 9. Вермішель швидкого приготування куховар іде з різними смаками по 6. Вермішель швидкого приготування Мівіна зі смаком грибів, м'яса по 14 гривень. Кошик пластиковий йде для зберігання. По бокам ручки, без кришки, прямокутний по 84 гривні. Кошик круглий ось такий теж пластиковий. По бокам також ручки йдуть невеличкі, по 29. Ще ось такі кошики. Маленькі, невеличкі йдуть, пластикові квадратні по 15. І круглі ось такі теж кошики пластикові, малесенькі, невеличкі, в різних ідуть кольорах, також по 15. Кошик для дрібниць пластиковий, з гачками йде, прямокутний по 29. Ось такий ще кошик теж пластиковий йде, невеличкий, по бокам йдуть ручки, Також 29. Дозатор йде для рідкого мила з мильницею. Білий ось такий по 99. Пластиковий дозатор ось такий йде для рідкого мила, чорний та білий по 44 гривні. Набір аксесуарів для ванної кімнати 4 предмета в білому та чорному кольорах 199 гривень. Ось такий варіант, теж набір аксесуарів для ванної кімнати, теж пластик на підставці по 149. А це йде чохол для сидіння унітазу. Вони йдуть різні, як бачите, по 58 гривень. Мильниця йде пластикова, прозора, блакитна, сіра по 19. Ось такий йде футляр для зубних щіток, прозорий, по 44 гривні. Ще ось такий варіант, теж футляр для зубних щіток, блакитний йде, зелений. Цей вже коштує 22 гривні. Набір прищіпок бамбукових 20 штук в наборі по 19. Набір прищіпок пластикових ось таких 24 штуки в наборі. Коштують вони 34 гривні. Підставка для зубних щіток іде, пластик, а ось це бамбук, біла та чорна по 79 гривень. Сушарка для білизни йде настінна ось така, як на малюнку, зі знижкою по 99 гривень. Грибок для тефлону йде ось такий з ручкою пластиковою. Ціна 29. Набір губок кухонних для чищення. Дві штуки в наборі, ось такі, по 24 гривні. Шкребок кухонний металевий йде з пластиковою ручкою ось такий, по 14. Шторка для ванної кімнати клійончата йде 180 на 180 сантиметрів з кільцями. Дуже гарна знижка, погляньте, 29, а коштувала 149. Ось такий варіант, теж шторка для ванної кімнати 180 на 180 сантиметрів. Також 29, а коштувала 129. І ще ось такий варіант, теж шторка для ванної кімнати 180 на 180 сантиметрів.
Ціна зі знижкою 199. І ще ось такий варіант. Шторка теж для ванної кімнати, поліестер йде. Також 180 на 180 сантиметрів. 199 зі знижкою. Ось такий варіант. Ой, також шторка для ванної кімнати 180 на 180 сантиметрів. Клійончата вона йде вже. Ця коштує 99. Килимок для ванної кімнати йде з малюночком овальної форми. Ось так виглядає. Ціна зі знижкою 99. Відро йде для сміття пластикове з поворотною ось такою кришкою. Об'єм 9,5 літрів по 99. Килимок іде придвірний, поліестер, резиновий. В різних іде кольорах. Ціна зі знижкою 117. Пакети для сміття Фрекенбок з ручками 50 штук в упаковці на 35 літрів по 116. Ось такі пакети також для сміття Фрекенбок 10 штук вже в упаковці на 35 літрів по 44 гривні. Килимок для дому ось такий універсальний йде 50 на 80 сантиметрів по 99. І це килимок для ванної вже йде кімнати. Він 55 на 80 сантиметрів, 299. Рукавички гумові, господарські йдуть з манжетами. Ось такі манжети 37 гривень. Вантус для сантехніки ось такий 32 гривні. Йоршик для унітазу йде з пластиковою підставкою по 99. Ось такий варіант теж йоршика з пластиковою підставкою, білий по 55. І ще ось такий варіант теж пластик 99. Ніж лопатка багатофункціональна з відкривачкою. І ще з штопором по 29. Горіхокол іде пластиковий, ось такий, також 29. Піднос іде металевий, круглий, достатньо ось такий великий він, по 29. Дошка кухонна йде, дерев'яна, ось така 20 на 30 сантиметрів, вона така достатньо тяжка дуже, Ціна її зі знижкою 99. Серветка йде настільна, кругла ось така, в різних вона йде кольорах, по 31 гривні. Серветочка кухонна, мікрофібра, також різні йдуть кольора, по 14. Набір затискачів для пакетів 4 штуки. В упаковці 15 гривень. З'явилась ось така теж новиночка, підставка для столових приборів дерев'яна. Три відділення. Достатньо така велика підставка йде по 249 гривень. Миска-вставка для водяної бані йде металева ось така, з ручками по бокам. Ціна її зі знижкою 109. Форма для випікання силіконова йде для кексів 9 штук 88 гривень. Ніж кухонний йде, металевий алмо. Чорний 49. Поглянемо з вами знижки на чашки. Чашка скляна йде, ось така невеличка, 230 мл об'єм з малюночком, лише 29. Ось така чашка теж іде скляна з малюнком на 250 мл об'єм, також по 29. А це зовсім така малесенька чашка, скляна йде. Коштує вона лише, зараз поглянемо, лише 9 гривень. Чашка фарфорова йде, хамелеон. Всім вже знайома вона, біла йде серцем. Дуже гарна знижка, погляньте, коштувала вона 88, а зараз 29 лише. Ось такий кухоль порцеляновий з надписом та малюночком. Ще ось такий варіант. Також по 29, а коштувала 77. Чашки однотонні йдуть ось такі, на об'єм 400 мл по 59. Чашка фарфорова біла йде з надписом та малюнком. Теж зі знижкою 39. Біла чашка на об'єм 350 мл по 44 гривні. І ось така чашка керамічна біла на об'єм 350 мл по 55 гривень. Чашка йде фарфорова з візеруночком по 69 гривень. Стакан іде скляний, високий, вигнутий по 77 гривень. Склянка низька ось така йде скляна, прозора на об'єм 285 мл по 24 гривні.
А це така новиночка з'явилась. Як ви думаєте, що це? Зараз з вами поглянемо. Стакан скляний низький з круглою кольоровою ручкою. Стакан. Зовсім малесенький. Не знаю. Склянка йде для коктейлей, висока, ось така кольорова, на маленькій ніжці. По 69, склянка низька, прозора на 250 мл йде по 22 гривні. Вінчик іде металевий з пластиковою ручкою, ось такий. Коштував 119, погляньте, а зараз 29 зі знижкою. Інструмент кухонний ось такий йде, піпетка, пензлик та голка. По 99. Набір щипців металевих для м'яса, 2 штуки в наборі по 99. Поглянемо з вами на тарілочки зі знижкою. Тарілочка фарфорова фігурна йде, курочка Алмо. Хто чекав знижку? 149. Ось така тарілочка йде, овальна, з малюночком 32 на 26 сантиметрів. Також зі знижкою 169. Тарілочка скляна йде, прямокутна, 28 на 20 сантиметрів. Ще ось такий варіант по 119. Тарілочка йде супова, ось така люмінарк, 23 см діаметр. Вона коштує 59 гривень. Ємність для сипучих люмінарк, скляна йде з кришкою на об'єм 1 літр 99. Ще ось такий салатник великий йде, скляний, 24 на 24 см, білий, 109 гривень. Круглий ось такий теж салатник, достатньо він великий йде, 25 вже сантиметрів діаметр. Він коштує 88. Килимок силіконовий для розкатки тіста йде, 30 на 40 сантиметрів, по 69 гривень. Качалка для тіста йде, дерев'яна, така достатньо велика вона, 99. Це вже качалка йде для тіста силіконова, Ручки дерев'яні. В різних іде вона кольорах ця качалка. Жовта, біла, зелена по 129. Бульйонниця йде скляна, по бокам ручки або вушка ось такі, на об'єм 500 мл, 44 гривні. Пергамент для випічки йде, довжина 8 метрів, по 44 гривні. Пергамент антипригарний йде, білий, довжина вже 5 метрів, по 27 гривень.